Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити про те, як Верховна Рада ухвалювала мобілізаційний закон. І долучаємо до нашого етеру Олександра Федієнка. Він народний депутат з фракції «Слуга народу», член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, країна.
Мобілізаційний закон ухвалено після низки місяців роботи над правками, напругою, яка була довкола, це відбулося. На вашу думку, наскільки якісно він змінить ситуацію, чи зможемо ми справді поповнити лави Сил оборони?
Цей законопроект покращить ситуацію з виконанням заходів щодо мобілізації військовозобов'язаних. Чому покращить? Тому що зараз, наприклад, представники ТЦК не можуть охопити ту частину військовозобов'язаних, які не знаходяться в їх військовій базі «Оберіг». А після прийняття цього законопроекту, після прийняття закону, вже який став законом 10062, запрацює, по-перше, кабінет військовослужбовця, військовозобов'язаного, перепрошую. Цей кабінет буде правом громадянина України військовозобов'язаного там актуалізувати про себе свої дані, і це він повинен бути виконаний або через кабінет актуалізувати про себе дані згідно цього закону, або через центр комплектації, або через сервісні центри. Ну, принаймні, представники Генеральштабу, Міністерства оборони України кажуть про те, що вони побачать ще приблизно 2 мільйона військовозобов'язаних, яких вони до цього не бачать.
Угу. Я зрозуміла. А давайте тут внесемо трохи ясності, тому що це окремий, справді, закон. І чи могли би ви поточнити, коли саме або скільки часу є на набуття чинності, або, по суті, ну, бо я бачила, що має запрацювати повноцінно цей оберіг десь влітку. Поточніть, будь ласка, як буде реалізовано цей проект?
Оберіг вже працює, він це є реєстр військовозобов'язаних, він є, але цей реєстр буде поєднано зараз з іншими реєстрами. Це по-перше. Тобто це створюється таким чином відповідні кабінети для військовозобов'язаних, але закон про мобілізацію, він тепер визначає те, що в обов'язковому порядку громадян військовозобов'язаний повинен актуалізувати на протязі там, скільки 60 днів дані про себе через або центри комплектації, або через сервісні центри, або через кабінет. Я розумію, що кабінет до того часу ще не запрацює, скоріш за все, бо Міністерство оборони каже, що вони дороблять цей кабінет на протязі там 3-4 місяців. Ну, але принаймні громадяни України зобов'язані вже про себе актуалізувати ці дані, свої дані. Ці дані, скоріш за все, потраплять до реєстру «Оберіг», а вже коли запрацює електронний кабінет, вони з реєстру «Оберіг» потраплять вже до кабінету військовозобов'язаного.
Наскільки я пам'ятаю, жодного, скажімо так, покарання за нереєстрацію там або неоновлення даних наразі не передбачено.
Депутати і комітет відхилили пропозицію Міністерства оборони Збройних сил України щодо обов'язку громадян України в обов'язковому порядку актуалізувати дані про себе в кабінеті. Тобто це є право. Але я б порадив би громадянам України скористатися цим правом. Чому скористатися? Бо коли центри комплектації бачать ваші навички, бачать ту інформацію, яку вони не можуть зібрати з офіційних джерел, можливо, це вплине на те, що вони можуть застосувати такого військовозобов'язаного, такого громадянина України більш ефективніше під час мобілізації. Справа в тому, що зараз центри комплектації користуються так званим військово-обліковою спеціальністю. Тобто це військово-облікова спеціальність людини, яка, наприклад, отримала там 2, 10, 20, 30 років тому, там був, наприклад, отримав в військовому училищі або інституті там танкіста, да, але тим танком ніколи не керував в житті, наприклад, да, все життя працював там, не знаю, електриком, механіком або інженером, або юристом. Але центри комплектації, вони цього не бачать, розумієте? До речі, і коли ви актуалізуєте ці дані, то це вплине в подальшому під час мобілізації на те, де вас можуть застосувати. Бо ще раз хочу наголосити, коли вас мобілізують, це жодним чином не свідчить про те, що ви потрапите на лінію безпосередньо бойового зіткнення, бо для цього потрібно все ж таки мати відповідні фізичну форму, відповідні навички, але при цьому Збройних сил України є достатньо величезна кількість спеціальностей інженерів, і електриків, і, не знаю, зварювальників, і бухгалтерів, і юристів, і фінансистів, там, і так далі. Розумієте, це теж цю роботу повинен хтось виконувати.
Повертаючись до закону про мобілізацію, власне, вдосконалення мобілізації, я би так, мабуть, говорила. Які, на вашу думку, конкретні норми ви вважаєте такими, що вдосконалять, по суті, цей процес, так, добору? Тому що, ну, про кабінет військовозобов'язаного, електронний кабінет, насправді це окремий документ, а билися довкола трошки іншого тексту. Що ви думаєте, підсилить, власне, цей процес?
Та ні, билися якраз над цим текстом. Більш того, ми відбивали більш жорсткі норми, які були від представників Збройних сил України, Міністерства оборони України, мовно кажучи, намагаючись зберегти діюче законодавство. Да? Але ще раз хочу наголосити, на мій погляд, особисто цю історію підсилить саме створення відповідно цифрового кабінету. Ну, тобто реєстр у нас і так є, кабінету у нас поки немає. І це підсилить, на мій погляд, да? Бо взагалі... І відповідальність. Дивіться, там в подальшому буде проголосовано, це не наш комітет, буде проголосовано інший законопроект щодо відповідальності, якщо військовозобов'язаний на протязі, там, не знаю, там, тих же самих 60 днів не актуалізувався з дати підписання цього законопроекту, коли він вступає в дію. Да? Тобто, воно кажучи, можливо, запрацює механізм штрафних санкцій, коли, наприклад, ви не з'явились, не актуалізувалися, хоча вас бачать в системі оберіг, Далі представники центру комплектації складають відповідний протокол як ухилянта на вас, а далі вже під час, не знаю, будь-якого там рейду чи тимчасової зупинки представника національної поліції ви будете знаходитися в базі ухилянтів, і далі представники поліції вас будуть спрямовувати вже до центрів комплектації, звісно, з накладанням на вас адміністративного правопорушення.
Та, ну і будь-які подальші якісь дії можуть бути ухвалені лише на підставі судового рішення, наскільки я розумію. Пане Олександре, повертаючись...
Ні.
Ні?
В цьому законі передбачено, що складений акт вступає в дію. Тобто там не передбачено оскарження його в суді.
Угу. Я маю на увазі, що, наприклад, людина все одно не з'являється або не сплачує штраф. І ну, ми зараз говоримо про ще один законопроект.
Ми ж не можемо людей силою збирати і так далі, розумієте?
Так, розумію. Так, розумію. Просто тоді, якщо я правильно пам'ятаю, ми говоримо про окремий законопроект, який проголосують вже трошки згодом, і там йдеться, власне, про таку боротьбу з ухилянством, якщо так глобально її означити, і якраз там, ну, скажімо так, уже не йдеться про там замороження рахунків і так далі, і так далі. Тобто ми спілкувалися в етерах з представниками Комітету з питань правоохоронної діяльності, це вони якраз над ним працювали, наскільки я пам'ятаю. Тоді, з вашого дозволу, пане Олександре, повернемося до все-таки закону про мобілізацію і пункт про демобілізацію. Ми буквально перед тим, як з вами спілкуватися, говорили з ветеранкою Збройних сил України, і ця тема є, в принципі, вкрай болісною і важливою для тих, хто долучений зараз до лав Сил оборони. Скажіть, будь ласка, я намагаюсь зрозуміти, по суті, була певна пропозиція, певний термін і певний механізм, як провадити демобілізацію. Я так розумію, що ледь не в день голосування з'являється лист від головкома, який йде там на міністра оборони, тоді на прем'єра, тоді на спікера Верховної Ради, і, по суті, прибирають цю норму з проєкту. Для вас це було несподіванкою?
Ну, як для члена, дивіться, по-перше, це дійсно болюча тема. І всі це розуміють, і повірте мені, як людина, яка буває на фронті, спілкується з безпосередньо військовослужбовцями, і знову поїду, мені буде важко з ними спілкуватись, дивитися в очі, але при цьому багато військовослужбовців розуміють, що та чисельність і та наявність безпосередньо військовослужбовців, які вміють безпосередньо воювати, їх, до речі, не така вже й велика. Провести зараз процедуру демобілізації – це практично зруйнувати лінію фронту і дати ворогу просунутися ще глибше на територію нашої країни. Тому, провевши відповідні закриті наради з головнокомандуючим, це було не так швидко, як ви кажете, це було там десь тижні, да? Була підтримана вже комітетом його пропозиція щодо того, що ми прибираємо поки цю норму, замінюючи на те, що Кабінет міністрів повинен все ж таки розробити і подати в скорочений термін цей законопроект про демобілізацію.
Але ще раз хочу наголосити, це достатньо важке і непопулярне рішення. Я розумію, що суспільство його не сприймає, але при цьому, на жаль, суспільство не розуміє, що зараз мова йде навіть не про питання відведення наших хлопців, ротації, заміну. Зараз йде мова взагалі про збереження території нашої країни і взагалі про Україну.
Я з вами цілком погоджуюсь, і якраз тут, знаєте, дуже хотілося б чесної розмови. Якщо є чітке розуміння, що ми не можемо зараз провести демобілізацію, можливо, було би доречно якраз чи міністру оборони, чи головкому про це вийти і чітко сказати, а не ми ось так, знаєте, в останній момент дізнаємося, що цю норму прибираємо, хоча всі розуміли, хто, ну, в темі, так би мовити, так, і ви про це зараз говорите, ось якраз через те, що нібито як в сіру якось це проводиться, оце найбільше, мені здається, зачіпає почуття. Скажіть, будь ласка, то, власне, все одно ми знайдемо вихід, ну, тобто, чому не готові на цю чесну розмову? Тому що від цього багато що залежить. Якраз оцей діалог і відкритість, мені здається, вона найпотрібніша зараз населенню.
Я з вами повністю погоджуюся. І про це неодноразово казав і кажу, що дуже важливо, щоб не тільки депутати були, знаєте, тими цапами відбивайла, на яких, я кажу, стравлять цих собак. А все ж таки, що якщо дійсно є про що казати суспільству, суспільству треба казати правду. І головнокомандуючий, міністр оборони України повинні були вийти в етери і сказати: друзі, дивіться, у нас достатньо критична ситуація на лінії бойового зіткнення, ми не можемо зараз втратити фронт, що він розсипався, да, і нам для цього потрібні наступні речі. Перше, це там, наприклад, ми не можемо провести демобілізацію, але ми обіцяємо, що ми докладемо всіх зусиль, там депутати нам допоможуть прийняти відповідні законопроекти, зміни і так далі. Ми там навчимо людей. Я хочу нагадати, що наша армія – це 1,2 мільйона, а безпосередньо, на мій погляд, тих людей, які треба замінити на лінії бойового зіткнення, їх там значно, значно, значно менше. Якщо ми кажемо, то там відсотків 20, умовно кажучи, від цієї загальної чисельності. Да? І оце була б дійсно чесно, я з вами повністю погоджуюсь. Ну, але я не можу впливати на вище військове керівництво нашої країни, давати їм там якісь поради, що вони повинні робити. Хочу нагадати всьому суспільству і вашим слухачам, і глядачам, що не депутати, не політики займаються оперативно-стратегічним плануванням військового відбиття збройної агресії росіян, а саме військові. Ми, як депутати, незважаючи на весь негатив, повинні брати на себе відповідальність, приймаючи такі непопулярні норми за поданням того ж самого Кабінету міністрів України, бо я розумію, що, мовно кажучи, ми підносимо таким чином цим військовим патрони для того, щоб далі відбудувався цей механізм. Але так, я з вами погоджуюсь, це не зовсім популярна і красива історія для нашого суспільства.
Так, хотілося би справді, якщо ми говоримо про законотворців, до них військові приходять з певними фактами, А вже подальші рішення і комунікацію, мені здається, все-таки мали би провадити парламентарі. Менше з тим, рухаючись далі, і от ви сказали, що і Генштаб, і Міноборони, вони найближчим часом почнуть розробляти цей законопроект про демобілізацію і говорять, що цей процес може тривати різну кількість часу. Я десь бачила в медіа цифру у 8 місяців, хтось каже, що це може бути менше або більше. Ну, як на мене, навіть якщо взяти умовні 8 місяців, це вже кінець там 24-го року, і це, ну, майже 3 роки для тих, хто безпосередньо на фронті, наприклад, з лютого 22-го року. Та скажіть, є розуміння, що це може бути за сценарій у вас, наприклад, суб'єктивно поки що у вас, як у представника профільного комітету? Що це міг би бути за сценарій оцієї демобілізації?
Давайте знову ж таки висловлю власну свою думку.
Так, підкреслюю, суб'єктивно.
З урахуванням того, що я бачу, спілкуючись, буваючи на ЛБЗ. Я перепрошую. Так, відновилось, да, відновилось.
Я поки... Так, Чуємо.
Безпосередньо на лінії бойових зіткнень. Дивіться, я розумію, чому ми перемагаємо, як би це зараз пафосно не звучало, але принаймні стримуємо росіян, бо вони постійно кидають дійсно величезну купу своїх м'яса, військових, називайте як завгодно, необстріляних. А враховуючи хлопців, які там вже там 2 і понад років терміну знаходяться на лінії бойових зіткнень, це їх досвід, розумієте, якого, ну, ви ніде не отримуєте. Да? І вони достатньо вдало перелопачують цих росіян. Якщо ми зараз закинемо на лінію бойового зіткнення навіть військових з тилових частин, вони просто не втримують цю лінію, розумієте? Тобто це потрібно поступові механізми, умовно кажучи, заведення невеличкої кількості, я не можу зараз назвати цифри, бо це закрита інформація, невеличку кількість відповідних військовослужбовців.
Так, це треба робити грамотно, зрозуміло.
Да, і про це каже головнокомандуючий, знову ж таки, на тих самих нарадах. Але для цього потрібен час, розумієте? Тобто, ну, каже, зараз він буде брати тих військовослужбовців з тилових частин, які вже пройшли відповідне так зване навчальне злагодження, заводити, щоб вони пройшли бойове злагодження, і далі вже дивлячись на ефективність виконання бойового завдання цими військовослужбовцями, відводити або демобілізувати вже безпосередньо тих наших військовослужбовців, які там 1, 2 і вже там в майбутньому 3 роки будуть виконувати бойове завдання, відповідно на лінії бойового зіткнення.
Я ще, з вашого дозволу, пане Олександре, хочу повернутися до самого голосування. Ви могли би пояснити, чому в стінах парламенту, я так розумію, дали дозвіл депутатам фракції «Слуга народу» вийти з зали і, по суті, правки, яких було доволі багато, м'яко кажучи, розглядали десь приблизно 50 депутатів. Про це, принаймні, в наших етерах говорили безпосередньо з зали Верховної Ради самі опозиційні, наприклад, депутати, але не лише. Що відбулося? Що це був за такий маневр? Ну, мовляв, ми поки вийдемо, так, а тут будуть розглядати ці правки. Як би ви це пояснили?
Я був теж в залі до півтретьої ночі. Дивіться, це звичайна механіка. Я розумію, що ваші глядачі, слухачі, можливо, цього не розуміють, але це от частина роботи парламенту. Коли законопроект вже пройшов комітет, в законопроекті було 4300 правок. А якась частина була врахована. Але, наприклад, були такі правки, які подало от 100 депутатів подало одну і ту саму правку. Таких правок там було, там, наприклад, 100, там, 200, 300, 250 правок. Це одна і та сама правка. Якби ми розглядали кожну правку окремо, це б дійсно зайняло б там місяців в майбутньому. Да? Тому що відбулося? Комітет зібрав ті правки. От 250 правок, якщо комітет врахував, і якщо ці правки однакові, робилась одна правка, але комітетська. Тому і таким чином ця правка ставилась на підтвердження. Тобто, мовно кажучи, це були правки не комітетські, це були правки тих самих там 100 або 200 депутатів, але вона була зібрана в одну правку. Таким чином, на наступний день, коли вже був, тобто вчора...
Але ви ж чомусь, пане Олександре, ви ж залишились на місці.
Я вам поясню, чому я залишився на місці. Спочатку дивіться, вчора ми проголосували ті 31 правку комітетську, але ще хочу наголосити, що це ті правки, які безпосередньо враховані інших депутатів, а інші правки, які були відхилені, за них би все одно не голосували. Але, наприклад, ті депутати, які залишились, враховуючи мене, вони висловили свою позицію. Наприклад, у мене там було питання щодо бронювання дошкільної освіти, щодо людей з інвалідністю другої, третьої групи, щодо доглядальників. Це моя громадська позиція, це позиція мене як народного депутата України виступити, розуміючи, що вона все одно не буде підтримана з трибуни, що все ж таки я б наполягав би в майбутньому переглянути ці питання, але при цьому я розумію, що зараз дійсно схематоз з ухилянтами, він достатньо має широку, як то кажуть, діаграму охоплення, коли люди різноманітними схемами намагаються ухилятися від виконання свого конституційного обов'язку.
Я, звісно, хотіла би ще запитати, чому запрошували командирів бригад, бо з того, що ми теж чули в наших етерах, їм слово не було в підсумку надано. Ви би могли тут теж прояснити, можливо, коротко, і міністра оборони чому не було, чи ви маєте відповідь на це питання?
Я вам одразу кажу чесно, що з безпекових питань я не знав, ну, я не знаю, можливо, хтось знав, я особисто не знав, що будуть командири бригад. До речі, я знав, що буде головнокомандуючий, я знав, що буде Генеральний штаб, тобто безпосередньо керівник, але я не знав, наприклад, що будуть командири бригад. Це для мене, чесно кажучи, теж було здивування, але при цьому я особисто був здивований іншим. Я був здивований не тому, що їм не дали слово. Це Питання для політиків. Військові повинні все ж таки виконувати свою роботу, воювати і захищати нашу країну. Для мене це було незрозуміло з точки зору того, що все ж таки будь-яка ракета, а циркон може був прилетіти в любу, як то кажуть, хвилину, ми б його вряд ли відбили, міг би привести, як то кажуть, величезну шкоду для керівництва і управління нашими військовим формуванням. Оце було для мене незрозуміло. Я як політик не підтримував, наприклад, тих політиків, які кричали там: "Давайте дамо кожному командиру бригади слово, щоб він виступив". Ні. Дивіться, командири бригад, комбриги, там комбати і інші військові, вони повинні виконувати свій обов'язок. Мені сподобалося, як виступав керівник угрупування Хортиця, який сказав наприкінці: "Давайте ми приймемо цей закон, бо він вкрай важливий, а потім, шановні політики, будемо розбиратися, хто винний, хто не винний, в свою політику ви будете гратися потім, після того, як ми зупинимо війну і переможемо". Оце мені дуже сподобалось.
Виникає ще, звісно, велике запитання щодо коштів, які нам потрібні, аби набирати власне та поповнення ось це до лав сил оборони. Але, на жаль, ми час від часу порушуємо це питання, але я думаю, воно ще таке нам на майбутнє. Дякую вам, пане Олександре, за те, що долучилися. Alexandr Fedienko, народний депутат з фракції «Слуга народу», член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвитку.